Всім доброго ранку. Я тільки що проснулась. Це сьогодні влог. Коротше. Не знаю, може, якщо тривога, не поїдемо в базар, якщо немає тривоги, значить, поїдемо в Троєщини базар. Но, но зможу показати фоток Троєщина, Троєщина базар. Но, но більше не, не хочу показати штани пари не буду, тому що буде, будуть, будуть хейтити. Но більше не буду показувати штани, тому що, типа, пишуть: фу, фу, що це ти, що купляв в центрі? Ой, фу, що це купив, купив на базарі. Ну, коротше, більше не буду показувати фоток. Типа штани просто будуть, наверное, хейтить за штани на базарі ринок. Но не хочу показувати фоток. Но реально будуть хейтити. Но мені скоро снідати. Але зараз уже тільки що проснулась. Ну що, погнали. Ось сніданок. Такий купив вчора bubble tea. Це, мабуть, магазин по японськи. Купили, коротше. Смачного. Коротше, зараз підемо, е, типа, спочатку е, маршрутку, наверное, два години, е, просто довго. Коротше, і потім сходимо, сходимо в базар, називається Троєщина. Це в Києві, коротше, базар. Я бачу в Тіктокі, но, но е, можу показати фотку, фотку на базар Троєщина. І, І штани більше не хочу показувати. Купили на базарі, тому що може, може захитити. Коротше, е, е, зараз підемо на базар, потім сходимо в Макдональдс і потім ще далі. І пізніше кіно. Ну що, погнали. Коротше, вже скоро е, якийсь трамвай, і потім, потім метро, потім маршрутка. І потім сходити в базар і ще далі. Коротше, зараз підемо в кіно і потім підемо в якийсь сільпо. І, і, кстати, я сказала, ввечері заказуємо суші. Буде, звісно, смачно. Потім ввечері, ввечері покажу. Зараз підемо в кіно. Погнали! Зараз вже приїде трамвай. Коротше, я дивилась е, якесь е, кіно, називається «Поганці два». Коротше, зараз підемо в сільпо і потім ще далі, додому. І ось вечеря. Суші. Два, два величезних суші. Зараз, зараз буду їсти, звісно. І ще комбучо.